Всім привіт! Yulianna Voloshyna з вами. І якщо ти живеш або працюєш в Канаді, слухай уважно, тому що у дві тисячі двадцять шостому році зміняться податки, виплати і внески. Зараз пояснюю коротко, без складних термінів, а ти поки підписуйся, тому що тут завжди перевірена, корисна та актуальна інформація. В Канаді діє правило: чим більше ти заробляєш, тим більший відсоток податку. У дві тисячі двадцять шостому році ставки будуть такі. Якщо ти заробляєш до п'ятдесяти восьми тисяч п'ятисот, платиш чотирнадцять відсотків. Від п'ятдесяти восьми тисяч п'ятисот до ста сімнадцяти тисяч – двадцять з половиною відсотків. Від ста сімнадцяти до ста вісімдесяти одної тисячі – двадцять шість відсотків. І від ста вісімдесяти одної до двохсот п'ятдесяти восьми тисяч – двадцять дев'ять відсотків. І всі, хто заробляють більше двохсот п'ятдесяти восьми тисяч на рік, платять тридцять три відсотки. Базова особиста сума – це та частина доходу, з якої ти не сплачуєш податок. У дві тисячі двадцять шостому році вона зросте до шістнадцяти тисяч чотириста п'ятдесят два долара. Тобто перші шістнадцять тисяч твого доходу не оподатковуються. Це важливо знати. Пенсійні внески C P P з кожної зарплати відраховують гроші на твою майбутню пенсію. У двадцять шостому році вони не змінюються і залишаються такими ж п'ять цілих дев'яносто п'ять відсотків. А максимум, який можуть отримати за рік, це чотири тисячі двісті тридцять доларів. Страхування по безробіттю E I – це внесок, який допомагає, якщо ти втратив роботу. Працівники сплачують одна ціла шістдесят три відсотки зарплати, роботодавці трохи більше – дві цілих двадцять вісім відсотків. Виплати на дітей зростуть. Для дітей до шести років це становитиме вісім тисяч сто п'ятдесят сім доларів на рік, для дітей від шести до сімнадцяти років шість тисяч вісімсот вісімдесят три долари. Ощадні рахунки. У T F S A можна вносити до семи тисяч доларів без податку, у R R S P пенсійний рахунок до тридцяти трьох тисяч вісімсот десяти доларів. Виплати для літніх людей почнуть зменшуватися, якщо дохід перевищує дев'яносто п'ять тисяч триста п'ятдесят три долари. І хороша новина. У дві тисячі двадцять шостому році експерти кажуть, що інфляція складе лише два відсотки. Тож загальне навантаження трохи зменшиться. Отже, більшість тих, хто працює та проживає в Канаді у дві тисячі двадцять шостому році, сплачуватимуть трохи менше податків, отримають трохи більше виплат на дітей і зможуть відкладати більше на своє майбутнє. Все, мої дорогі, підписуйтесь, тут завжди перевірена, корисна та актуальна інформація.